Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку з своїми новинками. Замовляла її я вже досить давно. Просто це був збір наперед. Ну і ось обіцяли, що прийдуть ці малявочки навесні. Першу частинку отримала, не всі ще приїхали, відповідно, будуть ще доїжджати. Ось ця посилочка від Наташі Голубенка. Я продавця не змінюю, задоволена завжди. Вже трішки тут скотч відмотала, подаруночки маю. Там десь ще такі наліпки. Так, заматана, бачите, як ви бачите, в утеплювач. Ось такі різні наліпки буду ліпити на горщики. Там і бджілки, і якісь квіточки, трояндочки такі цікаві. Так, ну і що ж я тут назамовляла? Чесно кажу, що вже не пам'ятаю. Ну і не знаю, особливо не читала, що там приїхало, що не приїхало. Бачила, що викладали пости. От, хто приїхав, хто не приїхав. Так, зараз, мабуть, я познімаю обгортки і буду показувати вам по черзі. Не багато, не мало, приїхало 8 штучок різних. <laughs> Самі цікаво, що там, хто там, бо, чесно, забула вже. Навіть буду вставляти фото, то буду розглядати разом з вами. Ну, декого, звичайно, пам'ятаю. Ось цього, наприклад, то пам'ятаю червону воскову таку квіточку. Я її замовляю вже вдруге. Перша у мене розвалилася дуже швидко, так якось не встигла отримати і відразу пішла в Урхорай. Надіюсь, ця така, я дивлюсь, більшенька, краще. Оце така велика, одна з найбільших виходить. Sand Rainbow. Навіть і колір не підкажу вам, буду дивитися фото. Так, це кокату. Я цього разу думала, можливо, навіть це був у... Там такі були набори по 3 штучки, я якийсь один з наборів собі вибрала. Ось, тому що я ніколи не наважувалась на цей сорт. Щось він мені таку ніби закриту форму ця квіточка має, чомусь не знаю, не лежала душа до нього. Цього разу все-таки взяла, подивлюсь, як він проквітує. Lottery Prince. У мене вже одна є така квіточка. Взяла ще одну продублювати, тому що, ну, ви знаєте, який відсоток мутованих рослин, тому хай буде запасна на всякий випадок. Luxury Balls якісь. Такі, бачите, такі ніби непогані рослинки. Для 1,7 досить, досить хороші. Ця трішки менша. Maider Prince K25. У мене є Maider Prince. Але ще одну взяла для хай росте.
Гросі Конг, у мене ця теж дівчинка є. Ось, дуже така потужна, хороша рослина. От представте собі, якщо я її отримала десь восени. Ось таку маленьку рослинку отримала, а вона мені вже за півроку виросла і перетворилася у ось таку гарну баришню, яка вже буде повторно квітувати. Вона квітувала в зимовому квітуванні. Я вам розповідала, що сил у неї трішки не вистачило, почала втрачати тургор, я квітоніс прибрала, але вона дуже швидко відновилася, наростила шикарну, просто розкішну кореневу систему. І ось зараз видала вже, он, подивіться, який квітоніс, тому скоро буде нова квіточка. Так, тому і ця поїде жити до живого моху. Я їх усіх попересаджую, замовила свіженькі, чекаю. Так, ну і ще одненька у мене Пінк Пантера, рожева пантера. Ну, це, мені здається, найменший кущик, але нічого. А зараз я їх всіх трішечки, трішечки пролю. Ну, от якраз і добавлю HB 101 крапельку. І по капелинці всіх попідливаю. За 2 дні відпою, а потім і попересаджую. Продовжую знімати відео вже на наступний день. Всіх попоїла, трішечки водички подобавляла, поставила їх ось так. Стоять усі, бачите, листочки всі в тургорі, як зайчата з вушками. Сьогодні має прийти мох. Думаю, завтра буду їх пересаджувати. Попротираю, промиваю дещо. Ось цю найбільшу я впізнала. Такий досить бажаний сорт прийшов. Ось в такому великому розмірі. Я чомусь навіть і не очікувала, що саме велика буде. Я думаю, вона швидко заквітує. От. Ну і покажу, мабуть, вам відразу, тому що відео таке не сильно довге, а коротеньке, покажу відразу, хто у мене планує квітувати. Квітоносів дуже багато. Всіх, мабуть, не покажу, буде <laughs> інтрига, сюрприз. От. Ну, такі, кого побачу, там будуть зупинятися. Відразу, ось, якщо на цю полочку дивитись, тут у мене стоїть Бразе Глорі, ось такими величезними лопухами. Там он один квітоніс у неї, вона чомусь його не продовжила, не схотіла, щось їй не сподобалось. Але вона випускає новий квітоніс ось на цю сторону. Поруч з нею ось ця моя новиночка, така піоновидна Квіточка рожева. Уже ось такий квітоніс. Я все планувала її перевалити до більшого горщика, але чомусь з часом ніяк не складається. Там у мене якась новиночка, вона прийшла, ось, бачите, навіть і не пересаджена. Буде квітувати. Далі тут бабулеточка теж буде квітувати. Наступний такий зелений бігліпчик, бачите, теж нещодавно буквально обрізала квітоніс. І відразу пішли нові корінці, пішов квітоніс. Там у мене пілорчик червоний. Фото буду вставляти, всіх назв відразу не згадаю. Заквітувала моя Анна Біч. <laughs> Ну, ось така квіточка цікава вийшла. Загалом вона непогана, по кольору цікава, по формі крилець гарна, але ж ви бачите, яке вона, що вона мені тут начудила, проквітла із центра. З центра, дасть вона мені якесь дитинча, не дасть. Я чомусь думала, що це, мабуть, триліпс буде, але ось ця друга пелюстка щось така, якась покручена. Я думаю, просто їй сил не вистачило, все-таки мутація присутня. Вона непогано росте, добра коренева, от, не знаю. Звісно, почекаю, можливо, щось таке десь і випустить. Так, далі. Новиночки тут якісь у мене мають бути з квітоносами. Те, що я замовляла. Ага, ось перший це Балкіс. Теж планувала пересадити до більшого горщика, все ніяк, ніяк. Там уже заплів так, що вже, бачите, деформується стаканчик. Ну, я думаю, заквітує, нічого страшного йому тут вистачить. Далі, ой, дуже чекаю, дуже чекаю малявочку свою, яку я придбала. Йола, красотулька. Десь уже такий квітоносик у неї. Ага, на цю сторону потягнула. Ось такий квітоніс у нас. Так, вона добре вже підросла. Ось цей такий листочок, видно, новий у неї. Хороший, величенький порівняно. От, ну і там і корінці поплелись, поплелись, бачите, уже низ заплетено. Така легка посадка повітряна у неї. Далі, хто пам'ятає, ми разом з вами, я пам'ятаю, Свята просила <clears throat> пересадити, показати, як я пересаджую до живого моху. І разом з вами на каналі восени пересаджували ось цей Velvet Prince. Ну, ось так він, бачите, наростив корінці. Теж з тієї групки, щоб його перекинути до більшого. І він видає мені вон там квітоніс. Бачите. Не знаю, вистачить у нього, не вистачить сил його Ну, така немаленька вже рослинка.
Так. Кого ще цікавого чекаю, це, здається, ось цю красуню. Це ось такий шилька. Ні, там стюартіана на щось. Ну, якийсь мікс накручений. І десь тут квітоніс я вже бачила. Ага, ось з цієї сторони. Бачите? Такий красивий кущик, гарненькі листочки. Так, то щось із нового тянеться. Квітоносик. Ось тут квітоносик. Тут уже ось скоро будуть відкриватися квіточки. Так, більш поки що тут нічого цікавого. Переходимо до наступної. На наступній у мене ось ця красуня Lady Q. Я думала, вона тут мені пробудить, але вона пробуджує. Ось, бачите, набухша брунечка, але там і новий квітоніс знизу тяне. Вже виглядає. Заглядаю до ось цього, до цієї бабулетки Pink Pearl. Коріння дуже хороше, у всі сторони, і листочки добре ростуть, але нічого не видно поки що. Ця малявочка новинка у мене, яку я придбала, Каліпсо. Посадила її ось так в мох. У неї такий довгий квітоніс, вона прийшла до мене квітуча. Ну, що я споглядаю? Споглядаю, звичайно, що корінці, ось бачите, розкуклені, вони активні, ростуть. Вона хотіла квітувати. Ось цей вже прямо аж донизу пішов. Ось так. Із брунечки ось тут, але я щось її якось випадково зламала. Ну і думаю, що й добре, що зламала, хай набирається сил, листочки ростить. Далі у мене там уже буде, то у мене метелик дракона буде. Там у мене знов таки Cherry Bomb друга. Перейшла на балкон. Ось на балконі у мене, я вам уже показувала, це Дженет Брендон, тяне квітоносик, а поруч з нею стоїть Тошик, пілорчик, якого я теж нещодавно показувала в огляді. І теж не стримався і видає квітоніс, хоч іще дуже так рясно квітує, я б сказала, двома квітоносами. От. З цієї сторони два квітоноса тяне Красунька Тоші. Досить величенький квітоніс уже в сакури. Потім я, якщо чесно, не розраховувала, що будуть квітувати ось ці красуні мої шильки і їх такі подібні види, але вони теж хочуть квітувати. Навіть новенька сандеріана буде квітувати. Піратик теж саме квітує. Ще такий рясний, такий гарненький, яскравий, квіточки не блідні не робляться. Проте, зараз сфокусую. Проте вже ось такий квітоніс у нього. Мій кущик Денвера. Мама з дитинчам. Дитинча повторно тяне квітоніс, а мамочка розбудила ось, а це ні, це, здається, квітоніс від малечі. Ось пробуджена верхня брунька буде, а ось мама звідси, не знаю, це квітоноси. Да, квітоноси, я думаю, да. І з іншої теж. Ось так. Тут представляю, що це має бути вже за кущик. Моя повторка Стюарта. Не пересаджена, <laughs> не встигаю. Так, ну, тут він засушив оці бруньки, всі свої бутончики, але щось іще тяне, тяне, можливо, десь там на кінці захоче щось дати. Проте, щоб не чекати так довго, то він вирішив іще один запустити <laughs> квітоніс. Ще одна моя така рябенька красуня. Там теж квітоніс. Ну, а ті, що я пообрізала, то вони просто ніби збожеволіли. Я вам уже показувала Манхеттен мій. Ось, подивіться вже, які горошинки. А ось ця красуня — це Урсула. Нещодавно тільки я її зрізала, і ось всі верхні бруночки проснулися. Кого я ще чекаю? Метелик білий баладу з квітоносом. Ось моя здоровенна сандеріана, теж з квітоносом. Моя вишенька звичайна, але їй не хочеться відпочивати. Вона ще один квітоніс дає. Це бігліп метелик з квітоносом. Це Ніна. Така невеличка, риженька, руденька квіточка. От, ну, дуже багато квітоносів, багато ще на тих, кого я маю без підпису, не підписаних.
Простіше, мені здається, назвати тих, хто не має квітоноса, ніж перелічити всіх, хто планує квітувати влітку. Якщо чесно, не знаю, що це має бути, тому що в мене таке вперше, я не очікувала. Якщо, наприклад, брати осінню пору, то я до цього готувалася, я їх підживлювала добривами для квітування. Цього разу вони не отримали нічого, тому що я навпаки старалась їм полегшити їхні задачі. Я зрізувала квітоноси і підживлювала їх більш азотними добривами. Ось. Ну, а тепер замовила для квітування, тому наступний полив буду підживлювати все-таки для квітування, щоб вони якось відновилися, набрали сили і це дало їм змогу проквітувати. Ось з дня на день вже чекаю розкриття кімоношки своєї. Покажу зараз вам, хто у мене вже почав цей сезон квітування. Це, звичайно, такі дуже, дуже приємні перлинки моєї колекції. Почало розкриватися оце руде сонечко. Неперевершена квіточка, звичайно, така гаряча, ніби нещодавно квітувала, і подивіться, що вона тут накрутила, навертіла. Квітоніси, два відгалудження. Така буде дуже красива гілочка квітів. Колір неймовірний. З часом він трішки вигорає, але можна помилуватися все одно. Така ж уже ці крапинки біля губки і самі пуп'янки руді виблискують на сонечку. Чарівно. Наступною покажу вам ось цю красуньку свою фірарку. У відео про пелорів щось я її забулася, десь на поличках не показувала. Ну нічого, я вам ще її покажу і не один раз, тому що вона тільки починає квітувати. Ось такий вона тяне квітоніс на відгалудженій бруньці. Квіточка така кучерява, з такими красивими, подивіться, помальовками, розмальовочками. І ви знаєте, я її ж пересадила взимку, тому що помітила, що із корінчиками не дуже добре було. Дивлюсь, ніби починають підсихати, скидає вона їх чи що. От, то я її швиденько до ось такої посадочки Тут більше моху, мабуть. Ну і в мох, і великі такі шматки кори я поклала. Ось, ну ніби корінці пішли активно, бачите, і від шийки, і в горщику. І плюс до того я дивлюсь, що в неї ще один квітоніс буде. Ось видно вам, не видно, там тяне. От. Не знаю, витягне, не витягне, аж страшно якось за них, що вони таке понадумували собі. Ось така гарнезна. Ну і ще одна моя красуня, перлинка моєї колекції. Мабуть, за неї я найбільш переживала. Ні за кого ми ще не переживала, так як я за неї переживала. От, я вже розповідала, що купувала її взимку, і вона до мене прийшла підморожена, добре підморожена. От, і я її швиденько почала відновлювати, позрізала все. І давай ростити, відновлювати тургор листочкам, ростити корінці, ну, ніби добре все. Надію, що так і далі будемо з нею дружити. І ось дочекалася я не так довго, ви знаєте, не так довго я чекала, і вона видала мені ось одну брунечку. Можливо, побільше видала, проте, бачите, я решту квітоносів всі прибрала, оставила лише один. І ось такі маю перші домашні квіти. Вони мені такі неймовірні. Така ця форма цікава в неї. Ніби ото роблять майстрині з холодного фарфору квіти, от щось таке подібне. Витончені, ніжні такі. Досить великі, не маленькі. Один пуп'янок щось відсушила, але нічого, я їй <laughs> все пробачаю, аби тільки жила і квітувала. Така красунька. Вусики, пелюсточки, такий ніжний рожевий відтіночок, ніби позаду кожної квіточки. Можна розглядати. Ну, ось якось так ми почали квітувати. Оце <laughs> літнє, мабуть, уже буде в мене літній сезон квітування. У мене відкрився, тому буде продовження. Слідкуємо за новинками. На сьогодні все. Всім гарного сонячного дня. До побачення!